Матвій нападник.
Є, Матвіївна.
Меня. Вставай сюди, біжимо, побігли. Чи ж вони вже перегоріли сюди ігри, блін?
А то товарняк ми граємо, все нормально.
Ні, ні, тут ні, тут у них може товаря, тут, тут заруба йде.
Вчора, вчора треба було говорити, а не.
Вчора ти вже приїхав, коли я поїхав.
Пів дванадцяті поїхав до це.
Тебе не хотіти бардак, ви приходите, все, все крадете, забираєте цигани. Я хотів дивитися.
Пацани, з перших хвилин, Марко!
Вона там знав про якось.
Ходи Байовський сюди, Байовський, добрий вечір.
Цікаво.
Зараз відпочив трошки.
Зразу піджимається. Нападаючи, перший момент, не забили, зразу на...
Ширина, Дарій, сюди, сюди, Дарій. Дарій.
Де, зразу йди! Не кидайся на замах.
Дем'ян!
Кидай його і вирви, подивись. Ближче вже, вже, Дубчик! Ближче йди до нього, зараз йому йде передача, Дуб!
Дарій, сюди. Сюди. Куди, Дем'ян? Що за пожар?
Оце гра.
Це катастрофа, блядь.
Левій, кидай!
Коли ми таке хоч раз робили, повертайся, грай!
Бий! Швидше!
На себе, на себе! Грай, грай, грай!
Хорош, Артур!
Пас, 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 пас! На себе, шукай, більшість, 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 більшість!
Дуб!
Вперед, грай, вперед!
А може відкриєшся ще, ні, Дарі?
Грай ближче, активніше відбір! Здорово на себе! Тікай! Тікай! І рішай! Та рішай! Здорово, здорово! Грай, Дем'ян, до м'яча! До м'яча! Ще грай, Дем'ян!
Молодець.
Грай, Дем'ян! Матвій, вперед тікай, Матвій, вперед тікай! Ще на себе! Оп, то. Грай, ще ближче! Спокійно, спокійно, передачу! Та в іншу сторону! Давай, Матвій, активно! Матвій, активно, Матвій! На себе давай, на себе з ударом! Матвій, активно! Кидай в лінію, Матвій до воріт! Матвій до воріт! Кидай сильно!
А, перескочив.
Грай, грай, Дем'ян, та грай! Бий!
І Токар! А!
Давай, ти ширину!
Нікіта.
Лівіше хотіло.
Лінія, лінія, ходи, лінія! Шукай, шукай! На себе, здорово! І тікай! Воно!
Проси, Дарі, проси!
Та забийте! Грай, здорово! Пас, пас, пас!
Оп.
Грай, Давид! Давай активно! Хорош, Дем'ян, ще! Ти біжиш, біжиш!
Дуб! Дуб! Та біжи сам! Дубчик!
Дарі!
Пробіжися, потерпи, остання гра.
Агресія! Давай, давай, давай!
Ходи в лінію! Матвій, лінія! Матвій, лінія! Грай, Давид, та грай активно!
Оу! Оп! Демі! Фу! Де?
Сядьте, Рікота, ми щось набрали.
Будь де, де? Де? Падаєш, куди хороший.
За вітром.
Ходи, обігруй!
Ой, блядь, грають. Здорово, здорово, де? Хорош! Дай, бий! Та швидше!
Ближче далі!
Яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Є! Токіо!
Матвій, будь ласка, в один момент забий і все, і ми виграємо.
Є, є, пропав.
Один! Одненький, коти просто!
Наді, ні, всі ще в холодочку.
Далі ширина, спокійно, раз, сюди.
Все, чекай, без тебе, брат.
Не говори, будь ласка, до мене.
Ні, будемо з тобою, але... Зараз, зараз, зараз.
Відійди, Рікота, від мене!
Кидай, Точило, йди до Токіо ближче, до Токіо! Дивись, кажуть їм.
Дарі, дивишся футбол, Дарі? Дарі, дивишся футбол?
Токіо! Права, права в нападі.
Піджимай, Дем'ян, піджимай!
Скоро брат е, капелюх одяг.
Біжи назад!
Оп! Та як, та ззаді.
Дарі, вуще, Дарі! Ще вуще стань!
Не дай вдарити!
Токар! Токар! Пас! Лицем!
Можна! Шукай, шукай, пас!
Хорош! Ти, Токіо, йди! Дуб! Дуб правіше! Забирай! Забрати!
Чіпив, чіпив.
Бери м'яч, бери швиденько! Далі швидше!
Добре, добре.
Заходи, давай! Стій, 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 стій. Забирай Матвій. Давай, зайди.
Перед м'ячом тока.
Заходи! Та сюди забігай! От і грай! Та грай! Все, бля, це вже ходить довольний. Забиті два моменти спочатку, бля.
Нікітос, давай, обігруй!
На себе!
Давай!
Та грай, давай активно, бля!
Хорош! Давай, давай, так! Ньо! Реф, йди, йди! Дуб, блядь, та ближче, дубчик!
Дай, Матвій, до м'яча!
Хорош, Нікіт. Дуб, не можна так стояти, опускайся вже в зону. Дуб, дуб, в зону опускайся назад, вже, вже!
Та вовкусимо в лінію, все, тікай! Тікай, шукай передачу!
Хорош, Нікіт. Дуб, прийшла би ця передача.
Фуй, кого? Ходи, Марко, сюди.
Сам, опускайся, терпи. Нема, нема. Лівіше, дуб.
Нікіта, там де ми є? Нащо ти йому мішаєш?
Справа виходиш, поняв? Справа. Максимальна боротьба, не зупиняйся, зрозумів чи ні? Активно грай. Просто не вяжи там боротьбу. Пустили раз.
Токіо!
Рано розірвано, і все. Якась концентрація має бути, зібраніше.
Ти вперед!
Кидай швидше! З ударом! Є! Бери м'яч ще один!
Чуєчка.
Давай до мене, побіг! Ще один, швиденько! Та давайте трохи активніше грайте! Давай, Давид, живи! Бач, раз обіграв це, є момент.
Чуєчка, чуєчка.
Матвій, зразу біжиш, біжиш, Матвій, біжиш! Ще грай далі ближче, відбір! От воно, ближче! Грай! Чекай, давай ближче!
Дай, дай вперед, проси!
І грай, Марко, пас!
Дай!
Проси, проси пас нього.
Тікай, тікай, Джорджіньо, тікай!
Хорош!
Грай, Матвій, грай!
Йди, йди сам! Сам! Сам!
Лінія, лінія, лінія!
Добре, де?
Та спускайся, живи, давай, грай!
Вперед! Вперед! Що Точило кидає вообще, блядь? Точило, Андрюш! Що ти аути кидаєш, Андрюш? Оп!
Рука!
Оп!
Грай!
Рука!
Грай! Та Дар'я активно!
Ти!
Тікай, тікай, біжи ближче до нього!
Молодець!
Оп. В руки.
Затравився?
Гол той, що через тебе почув мене. Оп, бери м'ячик, кидай. Кидай!
Бокову ще!
Лізь, молодець, дай! Ай-яй-яй-яй-яй, ще, ще.
Нікіта, йди, Нікіта, йди!
Дарій, Дарій! Лишай, лишай!
Грай, грай!
Ух ти!
Хорош, Дом! Ще, ще, сам!
Є, дуб!
Красава, брат! Бачиш? Можна?
Нікіта, давай, давай, затравись, треба гол!
Дарій, ще, ще, Дарій, Дарій, боротьба, давай, живи!
Давай, давай, давай!
Вже, вже! Іди, Дуб! Що? Сам!
Бери!
Оу, е!
Наш, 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 окей.
Та що я? Кидай!
А Юрій любить!
Кидай!
Кидай, во, воно.
Демид!
Давай!
Вище, вище, рей.
Оп, стоп!
Корпус!
Стоп! Стоп! Стоп!
Демид, корпус!
Матвій до мене! Стоп! Давид, Давид, Давид! Бери м'яч, Давид! Стоп! Далі! Воро... Давид, бери м'яч! Давид, м'яч! Кутовий! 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 Дарій, стоп! Дарій, друга! Як, як Микола сам, ти поняв? Проси дихайте, п'ять проси!
Грати! Твій гравець буде вибігати!
На нього! Оп, без себе!
За спиною!
Ні!
Стоп! Син! Хорош!
Ну, то ти там грати!
Йди, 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 йди! Йди!
Вперед грай! Ще грай ближче! Та вони просто борються і все! Вони в футбол не грають, просто борються, та нав'яжи боротьбу йому, блядь!
Бачиш? Дограв, молодець.
Нічого, дайте, але, блядь.
Біжи в лінію!
Ширину, Нікіта, ширину!
В лінію Давид, Давид нападника, Давид! Вони просто боротьбу нав'язують і все, то не виграють, блядь! Весь блядь, футбол, та нав'яжи боротьбу і все, ми виграємо ту ігру, блядь!
Кіт, Кіта!
Давид ближче! Ще відбір, Давид!
Дай Андрію, дай, хорош, дай Токіо!
Давай, грай! Ще грай, ще грай ближче! Ближче, Давид! Та ближче, блядь, живи ти футболом, блядь! Ти стоїш!
Вийшов.
Проси в лінію швидше!
Нікіта, на лице помий.
Все! Що якесь неймовірне, просто боротьбу нав'яжи! Що ж він робить? Боротися, бити і боротись, все. Йди ближче, вище туди заходи. Йди вище, Дарій, вище і вуще, вище.
Дарі, накрий токара.
Вуще, дай. О, грай, Дарій, грай, Дарій! Та ти ж, я кажу, там бути, а ти там не йдеш туди в ту позицію. Давай, обіруй, обіруй!
Забрати, стоп!
Ще біжи!
Вибий! Молодець!
Передачу, раз, передача.
Андрюшка, руку!
Ще міняй, міняй! Ай, читає, бля. Добре, нічого, Дарій. Дарій, вуще, вуще, Дарій.
Да. Стій, Демі, стій! Стій!
Сядь, Кирилл.
Тайсон,
Давай, давай!
Давид, вперед побіжи, щоб дав пас!
Ну! А, бля, ну це просто. Ще раз, Андрій!
Тут туди не йди!
Тут, туди в зонку відпригнув! Стій! Та стій, бля! П'ять метрів попросив вже! Вже подавай! Вже подавай!
Чекай! Пас знайди!
Та бля!
Та пас знайди! Передачу покоти!
Андрій, Андрій!
Просто покоти, Давид, і все! Грай, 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 Давид, нав'язуй! Ще нав'язуй ближче! От воно, з ударом! З ударом! Супер! Ще ближче! З ударом, Дарій! Раз, два! Раз, два! Є! М'яч бери, м'яч бери, Давид, швидше! М'яч! Бо ти не хочеш грати, бля, так ти грати хочеш. Ти хочеш виграти чи ні? Хочеш виграти?
Давай, грай, грай!
Хочеш?
Бік вибивай!
Біжи активно, біжи! Біжи! І грай! Здорово, грай! Все, активно грай, Давид, дай вуще. Дай вуще до середини.
А, це хлібка тато.
<laughs> Тільки впізнав.
Що ти робиш, чоловіче?
Йди
Я тільки що
Опускай нижче.
туди, йди туди, Нікіта, в ворота!
впізнав.
Все, стій, стій!
Все, стій!
Дем'ян, назад, Дем'ян! Марко, ще назад, ще назад.
Дарій, ззаді гравця, Дарій, ззаді гравця. Буде шарашити.
Мім. Але Дарі просто покотив.
Куда ти даєш? Три чужих, один Подай вільний.
Він спокійно розібрався, у нього спокій був.
Ти, подай.
Просто вибивав.
Мій друг два забив.
Тут зараз виходить.
Оп, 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 та оп!
А твій?
Мій брат.
А твій брат скільки забив?
Хорош!
Так само, як мій?
Оп!
Є! Дуб!
Хорош, тут! Красава, давай пошли.
Поміняйтесь.
Нікіта, вибиваєш в бік, не в центр! Або краще бери на себе і йди!
Біжи сюди.
Ніхто тебе не атакував!
Ще, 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 Дарій, ей!
Нічого страшного.
Треба рухатись.
Міняй боротьба,
Герой! Ти! Іди!
грай, ближче!
Іди! Хорош, дом! Ще!
Грай, Дем'ян!
Та вдарь по воротах!
Проси, проси в НАТО да пас.
Андрюха, готуй.
Та не обігруй, Дем'ян!
Добре, стоп, стоп!
Тут Нікіта є!
Це що вже кінець, так? Тато, ти що знімаєш точно?
Блін. А?
Е!
Що, Токар, але реагуй на ті відскоки, Токар.
Нікіта, приймайте там м'яч!
Стоп, стоп, пауза! Марко до мене, дві справа.
Стій, стій тут.
Дарій, Дарій, одну пушечку дай, дай одну пушечку.
Токар, вуще! Послужай, Токар, Токар, блядь, так де передача, Токар, блядь. Це твоя передача, ти її мав перекрити.
Дарі сам!
Більшість, більшість! Давай на себе! Давай, далі ти активніше, я розумію, що без замінників грати, то, блядь.
Ти, ширина!
Сам, сам, обігруй, обігруй. Молодець, стій. Ще, ще давай. Хорош, нічого. Нікіта.
Ходи до мене, ходи сюди. Майовський до мене. Рух хороший. Лінія, сильно, лінія! Там буде передача, далі вужче сюди. Давай, замужуй, замужуй, замужуй!
Знайди його злий до швидко.
Туп, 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 туп.
Та знайди якусь любу.
Ще сюди опустись назад, ще. Де? Токіо, та вуще до Андрюхи, блядь, ті передачі проходять.
Пас!
Туп, опускайся! Дай, дай!
Дай! Дай! Стрибаєш, йо! Ходи. Стоп, стоп, стоп! Давай до мене справа біжи. Все, грай, грай, ногою! Ногою! Та грай, Матвій!
Здорово, і!
Дограй, Матвій!
Блядь, Токар, нах! Що тобі ще треба, Токар? Іде, іде, Туп! Блядь, та дай передачку, Туп, опускайся, молодець.
Дем'ян, Дем'ян до мене!
Андрій стоїть сам, піднімай голову.
Та там право, бей, та живи трошки!
Де? Сам, сам! Опускайся, Дуб!
О!
Дуб! Сам лізь! Оу!
О!
Оу! Оу!
Та що оу, та що оу?
Де? Де, блядь?
Що оу? А що оу? Що оу?
Що було?
Ну а що було, Буся? Що було, що оу?
А дитина плаче!
Блядь! Та затривай вже заїбав за руку!
Зійдіть звідси, що ви кричите?
Розійдися,
Що, чого ви?
А як троє його заламав?
Троє? Він перед тим вибіг, він був перший на м'ячі потім, що?
Кидай сильно вперед!
Просто одну курку зловили і все.
Ворота, Точило, ворота!
Стоп! Ти вже туди не йдеш! Стоп! Ти вже туди не йдеш! Назад!
Почнете грати з бажанням, ви будете закриватися все.
Назад!
А поки що ви ще в футбол граємо без бажання. Ой, ой, тікай, біжи, Матвій, біжи вперед, біжи!
Хорош, де! Дай! Дай, дай! Є!
Що, ей, та хай грають футбол, гол забили!
Я нічого не казав. Я зараз нічого не казав.
Та та Кузя, та ти глухар, чесно, страшний.
Пацани, я вообще терпи, дай. Здорово, ще, ще, ще.
Передачу!
Давай, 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 темп.
Що ти падаєш? Що ти падаєш?
Танцюй. Йди, Токіо, йди.
Міняй, міняй!
О, здорово.
Це Ярема, кутовий Ярема!
Точило подає кутовий.
Кутовий, біжи, трошки, диви!
Точило подає кутовий.
Дуб!
Точило, стоп! Стоп!
Наші би команді такі бажання, як в них, ми б, блядь, і грали. Ми, блядь, на м'ячі
Ну, ну!
Йо-моє.
нормально, а, блядь, бажання у нас ноль.
Дуб, та не приводи там трьох гравців, блядь, та страхуй просто в зоні. Грай, перший, молодець.
Що не можна було реалізувати наші моменти.
Дубчик опускайся. Дуб, забрати. Хорош, здорово, здорово.
Оу! Оу! Дитина плаче! Оу! Ага. Майовський, дай понюхати, давай.
Перед м'ячом.
Матвій, де ворота? Де нападник має грати?
Проти вітру граємо.
Дав, дав понюхати сраку.
Хорош! Давай!
Нікіта!
Давай!
Нікіта!
Терпи!
Нікіта!
Нікіта!
Падемо один далі. Далі не падемо.
Куди, Андрюшка?
Нам би таких би вони просто висікатори.
Андрюха!
Висікатори. Нам би таких висікаторів. Але теж буде ще й висікатори, і ще футбол теж таке не буває.
А що він ще раз?
Куди, Андрій? Андрій, швидко. Токіо! Вправо йди! Молодець, терпи! Через бажання, то все в нас получиться. Красавчик, відпочивай.
Ну, зато ми хоча б нормально з ними зіграли.
Ні, та рівна гра.
Та не кричіть, батьки!
Все-таки вони в тих качелях виграли.
Дуб! Дуб!
Та ви всі побігли, чи що?
Токіо, забирай! Шестера, забрати м'яч! Хорош, хорош. Все, добре, сідай ком. Нікіта і Токіо, нижче, нижче, нижче! До наших воріт, Токіо.
З поля, я псельмопсина.
Нікіта, тяни, тяни сам, тяни сам!
Давай, Ярема, ближче від ніг, давай, біжиш.
Дальня, Нікіта!
Тяни!
Біжиш! О!
Хлопці, пауза! Тут, видихни, все добре.
Нікіта на дальню!
Кидай їм далеко, кидай їм далеко, бо опасно. Хорош, хорош, нічого, пацани, де мій?
По лінії!
Так і зараз стоїш, нікуди не рухаєшся. Дай! Акуратно. Добре, кидай.
Йо-моє.
Свисти в точку, бо в мене інсульт буде. Свисти ту точку, блядь.
Де мій?
Фу, йо. І зараз буде плакати. Якщо я зараз заплачу, більше не буду грати на воротах.
Ні, ні, все добре, все добре.
Зараз він не буде грати.
Штрафний чи пенальті, реф?
Дабл пенальті, сюди.
Бий ще, ще бий, ще зразу, без свистка, без свистка бий!
То пенальті. То рівно голову, спокійно.
А чо шість метрів?
Крок від лінії, що ти кричиш, блядь.
То крок? А ну, це крок? Добре, але це крок?
Так, метр від лінії.
Так? Ну то йдемо, зараз порахуємо.
Що ти кричиш? То пенальті були штрафні.
Бо ти лапу. Дев'ять, пенальті забрав. Ходіть сюди четверо. Ті, що не грали взагалі.
Треба було швидше питати.
Ні, ну там не метр був, правильно? Зараз на нашому м'ячі, можливо, поміняємо.
Наш м'яч зараз. Зараз.
Міняй, міняй, пас віддай!
Добре, вибий, просто красота. Молодець. Диви.
Ширина, Нікіта!
Сам та тяни.
Є.
Зміна! Всі четверо.
Демі! Ходи, зміна!
Та для чого? Все, без коли відіграли, нормально, все.
Молодці, молодці!
Та перша четвірка нічого була в такому складі.
Молодець.
Грайте, грайте в футбол. Добре, Дан! Іди, іди, іди!
Андріїв, Андріїв! А.
Здорово, Дань!
Дожени, Данило, дожени! Молодець, молодець!
Хорош!
Молодець.
Бери аут, кидай, вставай! Сильно кидай лінію.
Це п'ята.
Кидай в лінію, кидай!
Ні, вон він вийшов, цей хлопчик.
Просто спокійно.
Дай кепку. Тайсон віджав.
Здорово!
Іди! Іди! Лізь, лізь, лізь! Є, молодці, все, вийшов з першого місця. Все, слідкуйте далі ворота з ким, що, як.
Ти вже неадекватно.
Та ні, то це ви, блядь, заїбать.
Там не було фолу. Що? Наш гравець отак зіграв вибив. То що, ти який там фол? Ти вже просто
Ти йому дай ще, ще один капелюх, щоб його.